За побиття в родині до п'яти років за ґратами. Це найбільша кара, яку передбачено в новому законопроекті про запобігання домашньому насильству. Сьогодні цей документ ухвалила Верховна Рада. Поки що лише в першому читанні, тож із ним ще працюватимуть. Окрім посилення відповідальності за насильство в сім'ї, у законі купа новацій. Приміром, по всій країні планують запустити реабілітаційні центри і цілодобову гарячу лінію для постраждалих.
Коли відбулося в сім'ї насильство, кривдника відділяють від жертви. Наступне. Ми відміняємо поняття штрафу за такі дії. Виходячи від кількості проявів домашнього насильства, буде відбуватися і кримінальна відповідальність за це. Вводиться поняття спеціального прокурора, спеціального слідчого, спеціального судді.
Зміни до законодавства вносять, аби врешті ратифікувати в Україні Стамбульську конвенцію про запобігання домашньому насильству. А для цього потрібно максимально адаптувати наші закони до європейських.